Вітаю, дітки! Восени дерева виглядають усі дуже гарно. Наприклад, береза стає особливо красивою. Її тонкий білий стовбур контрастує з яскравими жовтими листочками, які мерехтять на сонці, ніби золоті. Спочатку листя стає світло-зеленим, потім лимонно-жовтим, а наприкінці осені майже все опадає, вкриваючи землю м'яким золотистим килимом. Восени клен перетворюється на справжнє диво природи. Його листя стає яскравим і барвистим, жовтим, червоним, помаранчевим, іноді навіть бордовим. Кленові листочки мають красиву форму, схожу на маленьку долоньку. Восени вони повільно кружляють в повітрі, коли опадають, і вкривають землю різнобарвним килимом. Через це клен восени виглядає особливо святково і урочисто. Я пропоную вам намалювати березу та клен в осінньому вбранні. Для роботи нам знадобиться аркуш білого паперу, фарби, пензлик, водичка, цеглинки від конструктора та шматочок плівки з пухирцями. У мене вже заготовлений лист із силуетами дерев, берези та клена, але ви можете намалювати стовбури цих дерев самостійно. Починаємо розфарбовувати стовбур клена коричневою фарбою, а у берези стовбур білий із чорними рисочками, тому ми його залишаємо так. Поки буде підсихати фарба на стовбурі, ми намалюємо крону берези. Наносимо зелену фарбу на цеглинку та робимо відбиток. Робимо так декілька відбитків, але не дуже багато. Під березою робимо також декілька відбитків, це опали листочки. Поки буде підсихати зелена фарба, ми зробимо крону клену. Наносимо плямками жовту фарбу на сторону плівки, де є пухирці. Потім додаємо помаранчеву фарбу, а потім червону. Притискаємо плівку до аркуша і трошки пальчиками придавлюємо. Обережно знімаємо плівку. Загинаємо її навпіл та робимо пару відбитків під деревом. Це буде опале листя. Потім беремо іншу цеглинку і наносимо жовту фарбу та робимо відбиток. Їх буде дуже багато, бо восени майже всі листочки жовті, та іноді трапляються ще зелені.
Коли ми намалювали крону берези, то робимо відбитки жовтою фарбою під деревом. Ось такі гарні дерева в осінньому вбранні, береза та клен у мене вийшли. Намалюйте і ви. Бажаю успіхів! До побачення!